Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. New York Times нещодавно випустили свій репортаж із Курщини, де їхню журналістку супроводжував бойовик чеченського Ахмату, ну і в МЗС України обурилися таким рішенням і назвали це найдурнішим рішенням. А доволі цікаво, що назва цього репортажу звучить так: «Пейзаж смерті, що залишилося там, де Україна вторглася в Росію». При тому, що справді у статті не пояснюються причини конфлікту і починається саме з того, що Україна якби вторгається до Росії. В принципі, з одного боку, усі розуміють начебто контекст, але так чи інакше, якщо людина знаходиться десь далеко і в принципі почне читати цю статтю, то вона зовсім не зрозуміє, що в принципі відбувається. А вже ж у репортажі журналістка спілкується із місцевими, їх цитує, ну і там, в принципі, дуже багато проросійських тез, які стосуються там, що вони борються за повернення території. А також одна людина заявила про те, що просто українці не змогли дістатися до Москви і чомусь вирішили вдарити по своїх сусідах, що начебто вони там наполовину українці, взагалі в них багато родичів українців, але все одно ось Україна вдарила саме по ним. Ось такий доволі дивний матеріал. Я думаю, що головна проблема у ньому, що не було ніякого пояснення ситуації, що відбувається з самого початку, і починається все нібито так, що саме Україна вторгається на територію Росії. Ну а так загалом репортаж – це така типова журналістська робота, вона і полягає у тому, що вони можуть спілкуватися з ким завгодно, брати інтерв'ю навіть у терористів і так далі, і так далі. А тому загалом нічого такого немає, що журналісти сам поїхали туди і там брали у когось інтерв'ю. А ось щодо подачі матеріалу і справді є питання. А мобілізованих ФОПів все ж таки звільнили від податків на час служби. Так само зайняті фізичні особи, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу, звільняються від сплати податків та подання звітності якраз на час служби. Ну, ця тема досить довго обговорюється, і ось на четвертий рік війни вони все ж таки вирішили, що і справді треба така постанова, щоб не мучити людей, які і так знаходяться на фронті. А то виходило так, що люди і справді знаходяться на фронті, і в них є два варіанти: чи закривати повністю свій ФОП, чи просто постійно платити податки за діяльність, яку вони не ведуть. А потім ще в нас скаржаться на європейську бюрократію, яка вона повільна, як вона не може вирішити там банальні питання і так далі. При тому, що ось приклад української бюрократії, знову ж таки, на четвертий рік війни вони додумалися, що і справді людей треба звільнити від податків, якщо вони на фронті. Це геніальне рішення.
А видання Axios, посилаючись на свої джерела, писало про те, що Трамп справді злий на Путіна і що скоро прийме вже вирішальні рішення. Ну і в принципі вони якраз вчора були. Ну, основне рішення — це те, що Трамп оголосив про угоду з НАТО щодо постачання зброї Україні. Ну, йдеться про те, що Сполучені Штати будуть постачати Україні озброєння, а члени НАТО, по суті, за неї платити. Напевно, це Трампа більше всього і цікавило, хто ж буде оплачувати цей банкет, хто буде платити за усі постачання. І ось прийшли до компромісу, що все ж таки будуть платити на Сполучені Штати, і, напевно, для свого якраз виборця це перемога зі сторони Трампа. З іншого боку, ми бачимо, що Трамп у деякій мірі продовжує політику Байдена і буде постачати озброєння Україні, і, в принципі, санкціями погрожує, про що трішки пізніше. І це, в принципі, наводить на думку, а в чому різниця у цьому плані між демократами та республіканцями. Хоча, знову ж таки, питання витрат з американського бюджету, ну, частково вирішилося якраз у цьому контексті, що НАТО буде платити. Ну і отже, видання Axios пише про те, що Сполучені Штати продадуть союзникам по НАТО зброю на суму близько 10 мільярдів на першому етапі, і постачання будуть включати різний вид озброєння, починаючи від оборонного озброєння по типу систем ППО, закінчуючи якимось наступальним. Ще й було публічно анонсовано, що Сполучені Штати готують поставити Україні 17 зенітно-ракетних комплексів Patriot. Правда, не зрозуміло, у які терміни і хто буде саме постачати. В принципі, на озброєнні Сполучених Штатів є достатньо Patriotів, напевно, і саме вони Сполучених Штатів будуть йти, тому що інші країни не мають багато вільних систем, в принципі.
Добре, чи будуть це ракети Patriot, зокрема, або плани стосуються батарей Patriot, і коли ви очікуєте їх?
Саме так, це Patriot, всі вони, по повній комплектації з батареями.
І коли ви очікуєте, що вони прибудуть до України, пане?
Ну, ми скоро отримаємо деякі, власне, протягом кількох днів, тому що кілька країн, які мають Patriot, збираються замінити їх тими, що у них є. У нас є одна країна, яка має 17 Patriotів, готових до відправки. Їм вони не знадобляться, тож ми укладаємо угоду, де 17 або велика частина з них.
Ну і в принципі це буде непоганою підмогою для України, враховуючи те, що в Україні наразі десь 6 батарей є, принаймні з відкритих джерел про це говорять. Ну і якраз якщо передадуть ось цю кількість, то це буде там 3 батареї плюс-мінус, і це, в принципі, знову ж таки значне підсилення. А хоча слід зауважити, що питання дронів це не вирішить, і системи Patriot дрони не збивають. Ну і ще й Трамп анонсував, що Сполучені Штати запровадять проти Росії дуже жорсткі мита, але через 50 днів, і що ось за цей якраз термін Росія повинна завершити війну, в іному випадку будуть нові санкції, і в принципі це буде бити начебто по російській економіці.
Президенте, що стало для вас переломним моментом для ухвалення цього рішення? Це була розмова з президентом Путіним, чи це була якась інформація розвідки, і чому ви даєте ще 50 днів?
Я думаю, що це дуже короткий період часу.
Думаю, вони забудуть. Я тільки справді недовго був у цьому залучений. І це не було початковим акцентом. Це знову це війна Байдена, це війна демократів, а не республіканська чи війна Трампа. Це війна, яка ніколи б не сталася. Вона не повинна була статися.
В принципі, усі, чекаючи понеділка, говорили про те, що Трамп буде вводити санкції і буде передавати озброєння. Так, був анонс про озброєння. Ну а щодо санкцій, то в принципі очікувалися, напевно, більш жорсткі санкції. Більше того, навіть російський ринок позитивно відреагував на цю новину і почав зростати. Знову ж таки, напевно, очікуючи, що Трамп введе все ж таки якісь санкції, а не дасть відсрочку у 50 днів, що в принципі теж немало. А видання Axios, посилаючись на свої джерела, також почали писати про те, що це начебто такий договорняк між Трампом та Путіним, тому що 10 днів тому Трамп говорив із Путіним, то йому якби казав, що через 60 днів він зможе там захопити усі території, які він хоче, і таким чином Трамп якби підіграє Путіну, дає йому ось ці додаткові 50 днів, щоб він якби захопив території і після цього пішов на перемир'я, але спойлер, напевно, нічого такого не буде. Путін не зможе захопити усі території, які він хоче, а саме ось 4 області, які записані до російської конституції. Ну і спойлер, Путін знову ж таки не піде на мир, поки не досягне хоча б якихось мінімальних цілей, і тоді Трамп все ж таки буде вимушений вводити санкції. Більше того, незрозуміло, наскільки потужними будуть ці санкції, тому що багато санкцій вже були введені проти Росії. Росія наразі вже незалежна від західних капіталів, від західної економіки, і це не буде так сильно бити по Росії, як це било би там у 22-му році. Ну і з Євросоюзу вже пішла критика до Трампа. Так, Кая Каллас вітала жорсткішу позицію президента Трампа щодо Росії, але заявила, що 50-денний ультиматум є дуже довгим. І, в принципі, у Європі все ж таки не задоволені, що санкції не були введені, і очікували все ж таки більш серйозних рішень, але Трамп поки що на них не наважився, і тільки, знову ж таки, після літка, напевно, будуть введені санкції. У самому ж Євросоюзі вже обговорюють нові санкції проти Росії, це вже 18-й пакет санкцій, і він начебто буде включати в себе зниження граничної ціни на російську нафту до 47 доларів за барель, тобто це на 15% нижче, ніж від середньої ринкової ціни. Хоча ось ця цінова стеля не дуже, в принципі, працювала, хоча подивимось, може, новими санкціями буде трішки там затикати дири, через які Росія обходить санкції, хоча тіньовий флот, напевно, буде трішки важкувато контролювати. А ну і ось ще на цих розмовах Трамп заявив, що Путін не обдурить мене, як зробив це з попередніми президентами Сполучених Штатів, а що він якби з ним поговорив, і Путін, напевно, пообіцяв Трампу, що не буде його обманювати. Ну а потім буде класика вже від Трампа, напевно, кинули, обманули і так далі.
Надули. Просто нагло обманули.
Вартість біткоїна нещодавно перевищила 120 тисяч доларів за один біткоін, і це новий рекорд для біткоїна. В принципі, є зростання доволі серйозної криптовалюти, і вона зростає якраз на фоні того, що туди почали інвестувати інституційні інвестори, і біткоін з кожним роком стає все більш звичним явищем, туди вже вкладаються великі інвестори, це, в принципі, нормальний актив вважається, вже не такий ризиковане, як раніше, і це пушить його зріст. Більше того, там Трамп доволі багато обіцяв послаблень щодо криптовалюти. І якщо Трамп буде все ж таки виконувати свої обіцянки, то, напевно, увесь термін Трампа якраз криптовалюта буде і справді непогано зростати, що не можна сказати якраз про американський ринок з цими тарифами постійними, тарифними війнами. Там буде нестабільно. А ось щодо крипти, напевно, вона буде навіть більш стабільною, ніж звичайний біржовий індекс. А Зеленський повідомив нещодавно, що запропонував віце-прем'єрці Юлії Свириденко очолити уряд та суттєво оновити його роботу. Так, за словами президента, скоро будуть відбуватися зміни, буде представлена якась програма дій нового уряду, а тому слід очікувати великих змін, і вже деякі українські ЗМІ, «Українська правда» та РБК Україна почали писати, що зміни в уряді будуть чи у середу, чи у четвер. А щодо Шмигаля, то теж почали ходити розмови, що він стане міністром оборони, і, в принципі, Зеленський це також підтвердив, не напряму, але заявив про те, що досвід Шмигаля буде корисним на посаді міністра оборони. Ну, в принципі, напряму майже говорячи про те, що Шмигаля кинуть на міністра оборони. Раніше писали про те, що Умєрова, напевно, поставлять якраз послом Сполучених Штатів, що, в принципі, знову ж таки, погана практика, про що я говорив, тим більше у такій країні, як у Сполучених Штатах. Але, як ми бачимо, політична некомпетенція, вона усюди проявляється. І ситуація з дипломатами – це, напевно, не єдина проблема цієї влади, хоча дипломатія у ході війни – це один із найважливіших інструментів, особливо враховуючи стан України. А щодо самих перестановок, то в принципі це загалом нічого не змінює. Шмигаль уже останнім часом виконував чисто технічну функцію, приймалися рішення в інших містах, в офісі президента, як ви розумієте, тому там буде чи Шмигаль, чи Свириденко, глобально нічого не змінюється, але незрозуміло, чому такі перестановки, чи то для виду діяльності зроблено, що ось там міняється уряд, що ось очікуєте якихось великих змін, чи то якісь там тьорки між різними відомствами усередині влади, що ми до кінця не розуміємо, можливо, і це пов'язано. А чому, в принципі, Шмигаля перекидують на міністра оборони? А це, напевно, таке зниження по посаді з прем'єр-міністра до простого міністра, але так думаю, що загалом це нічого не змінить. А про саму постать Свириденко мало що можна сказати. Колись вона працювала в офісі президента, була заступниками міністрів і короткий час займала місце голови Чернігівської обладміністрації. І тут є питання щодо її досвіду, його досить мало насправді, і вона не дуже підходяща людина для прем'єрського крісла, занадто мало досвіду, хоча, знову ж таки, це Чисто така, ну, технічна посада. Ну і сама Свириденко, хоча вона ще не назначена прем'єром, але розповіла про те, що Зеленський ставитиме завдання новому уряду – це зміцнення економічного потенціалу України, як звучить, розширення програм підтримки українців, знову роздача грошей, це безумство, я не знаю, що теж сказати. А ну і масштабування виробництва власної зброї, добре, звучить добре, за все добре проти всього поганого, але так чи інакше будемо дивитися, що й справді буде з цього виходити. Хоча роздача грошей, до речі, вже досить активно виходить, і що найпоганіше, це людям масово подобається. Але ніхто не думає про наслідки, ну, про які наслідки ще можна думати. Бріжит Макрон, це дружина Макрона, нещодавно вирішила оскаржувати виправдальний вирок для двох жінок, які розповсюджували чутки про те, що та нібито народилася чоловіком. Вона подала апеляцію до суду і хоче наразі оскаржити вирок, щоб все ж таки людей, які розповсюджували ось цю клівіту, все ж таки посадили. А не думав, що чутки про те, що дружина Макрона це трансперсона, зайшли так далеко, але ось ми бачимо, що навіть дружина про це дізналася, вписалася і навіть подала до суду. Мабуть, ця тема її справді дуже сильно зачепила. А слід зауважити, що дружина Макрона старша його на 24 роки, і тому це, напевно, так виглядає, хоча в неї також є така специфічна зовнішність. А місцеві ЗМІ повідомляють про те, що в Сирії спалах міжконфесійного насильства і нещодавно загинуло понад 30 людей, а ще понад 100 людей було поранено. А йдеться про деякі зіткнення у місті Сувейда між бедуїнськими племенами та місцевими бойовиками. Це місто населено переважно друзами, вони знаходяться біля Ізраїлю, там Ізраїль їх навіть підтримував, ну і наразі там якісь сутички, в принципі, Сирія на цей рахунок не стала такою уж спокійною, як це здавалося, що вона стане, і ось міжетнічні конфлікти там будуть постійно зустрічатися. Більше того, у деяких з них навіть приймає участь влада, ну, у цьому конфлікті ні, але до цього ми пам'ятаємо, як вони розправлялися з тими ж алавітами, а тому навряд чи Сирія зможе стати безпечною Україною у найближчому часі. Уряд не може контролювати усі міста, не може контролювати усі проблеми, і це знову ж таки кидає виклик уряду, хоча і сам уряд знову ж таки він доволі репресивний та авторитарний. Іранські ЗМІ пишуть про те, що президент Ірану Масуд Пезешкіян зазнав поранень під час червневої атаки Ізраїлю на засіданні Ради національної безпеки. А пишуть про те, що його було поранено у ноги, він якимось чином і чудом не загинув, і ось, в принципі, Ізраїль майже ліквідував навіть президента Ірану. Він не найвища постать у самому Ірані, аятола найвища, якого ховали у бункері постійно, але, в принципі, були надто близько до ліквідації навіть такого рівня високопосадовців. Ну, в принципі, вони ліквідували дуже багато генералів, і в цьому плані ізраїльська розвідка працює досить непогано.
Міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Саар заявив, що країна не має наміру контролювати Газу в довгостроковій перспективі. Так заявив про те, що Ізраїль турбує лише безпека сектору і хоче, щоб там була проведена демілітаризація. Якщо Хамас буде цьому сприяти, то вони будуть раді цьому і, в принципі, не хочуть там якось Газу надовго окуповувати і так далі. А насправді у Ізраїлі вже був досвід окупації сектору Газу та західного берега річки Йордан. Він не досить позитивний, а він не дуже позитивний. Це величезні витрати на оборону, на постійний контроль над територіями і, більше того, постійна ескалація між місцевими та ізраїльськими військовими. І це тільки, напевно, більше породжує ненависті між обома народами. А при цьому у контексті цього інтерв'ю не досить зрозуміло було, а що означає довгострокова перспектива. Ось, наприклад, 5 чи 10 років – це короткострокова перспектива, середньострокова чи довгострокова. Тому незрозуміло, про що йдеться, і, в принципі, ізраїльські міністри, вони досить розпливчато полюбляють говорити.
Сейчас будем проводить обряд. О, 200-й пакет, спаси нас всех!